Друзі, всім привіт! Скучила за вами та за вашими коментарями, поки хворіла. А сьогодні буду готувати гречку і хочу приготувати її смачно. Готувати буду відразу дві склянки, щоб вистачило і на вечерю, і на сніданок. Одна склянка в мене на 250 мл та друга склянка. Так, гречку я промиваю незалежно від того, який виробник, тому що буває, що зверху щось, якесь лушпинячко спливає, тому добре промиємо гречку під проточною водою. Ви ж знаєте, друзі, що гречка одна з популярних круп в Україні. І дуже багато оповідань, казочок, в яких згадується гречка. В Україні гречка одна з популярних круп. Поряд з пшоном, ячменем, вівсом, пшеницею. І дуже багато українці склали оповідань, казочок, віршиків, гуморесок, і навіть прислів'я є деякі про гречку. До речі, напишіть в коментарях, які ви знаєте прислів'я про гречку. Адже коли хотіли сказати, що людина вперта, та говорили: я її ячмінь, вона мені гречку, я її овес, вона мені гречку. А якщо хотіли сказати про мудру людину, про мудру, яка поступалася, не хотіла сваритися, йшла на поступки, то казали, хоча б і гречка, аби не суперечка. І дуже багато, а згадайте, як називали чоловіка, який зраджував дружині, що вони про нього казали в коментарях, напишіть, також там згадується гречка. Гречка вважалась невибагливою, і от ви знаєте, коли вирішував господар, що сіяти, от непогода, нема дощу, що ж посіяти, то дуже багато йому радили: сій гречку, буде каша, буде паша. Тому що солома, можна сказати, гречка, йшла на корм худобі. З крупи варили кашу, тому було дуже вигідно садити. І, наприклад, якщо ячмінь чекали, коли піде дощик або овес, сказали: сій ячмінь в грязь, буде князь, сій овес в болото, буде золото, а про гречку казали: сій хоч в золу, аби в пору. Тому що гречку потрібно було сіяти, коли вже пройде загроза заморозків, десь аж в кінці травня. Так що про гречку я вам розказала. Нагадую, що напишіть в коментарях, як називали чоловіка-зрадника. Так, про гречку ми поговорили. І що ще нам буде потрібно? Буде потрібно цибуля. Ну, можна взяти одну величеньку цибулю, у мене такі середні цибулі, я взяла 3 штучки.
Один болгарський перець. До речі, інколи можна замінити на той перець, який ви заморозили, або той перець, який ви засушили. Можна і без перцю обійтися. Будь-які овочі. Інколи навіть я нарізаю капусту, ну, свіжу зазвичай, і також додаю до цієї страви. До речі, і капусняк українці також варили і додавали не тільки пшоно, але й гречку. Зараз нарізаю кубиком цибулю, потім наріжу кубиком перець і таким же міленьким кубиком наріжу моркву. Гречку можна приготувати і з м'ясом, і з шкварочками, і взагалі без м'яса. Це за бажанням. Цього разу трішечки додамо м'яска. М'яско будь-яке можна взяти. Гречку можна готувати на вершковому маслі, на олії, на салі, а можна і на смальцю. Я візьму кастрюлю з товстим дном та розігрію 1 столову ложку смальцю. Смалець розтопився, ми додаємо м'ясо і підсмажимо його до рум'яності. Відразу ж можна поперчити, додати трішечки перця та посолити. Далі додаємо цибульку і також підсмажимо до рум'яності. Далі додаємо моркву та підсмажимо. Через 4-5 хвилин додаємо перчик і також його підсмажимо, щоб віддав свій аромат. І через 5 хвилин знову ж таки додаємо гречку. Гречку ми також обсмажимо хвилин 5 в жирові, щоб гречка була розсипчата, а тільки потім додамо воду.
Гречка подружиться з овочами та м'яском, а ось таке смажіння розкриє її смак та аромат. І через 5 хвилин додаємо воду. Якби ми гречку не мили, то гречка вариться 1 до 2. Одна частина гречки і дві частини води. А так як ми промили і гречка трішечки вібрала водичку, я додам 3 таких же склянки води. Води звичайної холодної. І накриємо кришкою, доведемо нашу гречку до кипіння. Я посолила м'яско, але додам ще пів чайної ложки солі. Соліть за своїм смаком. Краще потім досолити, чим пересолити. Накриваємо кришкою, доводимо до кипіння. Як тільки закипить, робимо малесенький вогонь і хвилин 20-25 будемо варити гречку до готовності. І через 25 хвилин аромати по всій кухні. Дуже смачна у нас вийшла, подивіться, яка розсипчата, соковита гречана каша. А до речі, чому гречана? Чи знаєте ви, друзі, чому гречку називають гречкою? А тому, що її до нас вперше привезли з Греції. Тому й гречка. Так. Тут і овочі, тут і м'яско. Зараз скуштуємо. Моя улюблена каша. А ви скажете, а яка ж в тебе не улюблена каша? Все, що ти готуєш, все в тебе улюблене. Дорогі наші, бажаю всім жіночкам, всім, хто нас дивляться, щоб їхні чоловіки ніколи не скакали в гречку. А нашим дорогим чоловікам побажаємо, щоб ніхто, коли вони вже будуть в зрілому віці, не сказав: в бороді вже й гречка цвіте, а в голові ще й назяб не орано. Всього найкращого вам!